друге лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Трагічна дата, яка сколихнула мільйони українців. Після масштабного концерту у Кривому Розі, присвяченому двадцятип'ятиріччю гурту «Скрябін», поблизу села Лозуватка Криворізького району в аварії загинув улюбленець мільйонів – Кузьма Скрябін. Він був не просто видатним музикантом, письменником та волонтером, а й справжнім патріотом, рядки пісень якого не втратили актуальності й нині. Протягом багатьох років у Кривому Розі проходять різноманітні заходи у пам'ять про музиканта. Десять років без легенди – виконавця, чиї пісні знають та люблять мільйони людей. Мешканці Кривого Рогу та гості міста вшанували пам'ять Андрія Кузьменка традиційним автопробігом. Організатор автопробігу Микола Чирва зазначає, передостанній захід ініціативи, яка вже стала традицією для криворізьких фанів Кузьми, відбувся перед початком повномасштабного вторгнення.
Тоді дуже багато людей зібралися з інших міст, з Харкова, з Кропивницького, з Дніпра, приїжджали з Києва. І ось сьогодні десять років нові обличчя, нові люди, і постійно люди доєднуються до нашого пробігу. І дуже вдячний всім за пам'ять, що люди пам'ятають, що нас знаходять змогу долучитися, приєднатися, ну і стати невід'ємною частинкою цього заходу.
Цьогоріч у колоні близько тридцяти машин. Під пісні Скрябіна з українськими прапорами вони рушили містом до меморіалу, встановленому на місці загибелі Кузьми. Сім'я пані Анни вперше доєдналася до автопробігу. Жінка ділиться, завжди любила пісні гурту «Скрябін», тож за життя музиканта встигла не один раз побувати на його концертах.
Дуже сумувала про те, що не попала на останній його концерт, тому що була в роддомі з дитиною. От, відповідно, вранці просто дізнався з новин, що, на жаль, це був останній його прижиттєвий концерт. Тепер є бажання потрапити на концерт пам'яті, тому що творчість дуже любимо, вона, бачите, роки йдуть, вона досі залишається актуальною. Ми проїхали весь цей маршрут, дуже гучно лунала музика із нашої машини також, прям спеціально підібрали на флешку всі улюблені пісні, тобто це, звісно ж, і люди як кораблі, і дуже люблю шампанські очі, хоча в мене не такі, як у його дружини, да, але все ще, тому, да, це об'єднує українців і його творчість, бачите, вона працює й досі. Він, на жаль, можливо, ще не встиг сказати все, що міг нам сказати, але ми чуємо, ми знаємо.
Одинадцятирічний Євгеній – справжній фанат Скрябіна. Хлопчик ділиться, пісні цього гурту торкаються його душі.
Ми приїхали сюди, я попросив батьків, тому що мені дуже подобається Скрябін. Я кожен, кожну неділю, коли їжджу на ігри, я його слухаю, споминаю.
Ось. Мені дуже подобається його творчість, його душевні пісні. Всі українці повинні його пам'ятати як гарного виконавця пісень. Він багато зробив для України. Я в Польщі був, казали то, що в Польщі його слухають, всім подобаються його пісні. Ну, це найкращий для мене виконавець.
Вшанували пам'ять видатного музиканта і у мистецько-безпечному просторі «Арт-підвал» Палацу культури «Центральний». Вихованці вокальних колективів разом з педагогами наживо виконували найкращі пісні гурту «Скрябін». Разом проживали всі емоції та теплими словами згадували талановитого українця.
В концерті беруть участь наші діти та солісти із театру естрадної пісні «Аліса», із вокальної студії «Окей Project» та керівник колективу, нашого легендарного колективу «Стожари» Олександра Стравинська.
Криворіжці слухали пісні гурту «Скрябін» та, звісно, підспівували музикантам.
Жива музика – це взагалі завжди дуже гарно, дуже надихаюче, дуже емоційно. Тому в концерті нам сподобалося, ну, а Скрябін – це, ну, це наша легенда, то, звичайно, все сподобалося.
Дуже приємно, що люди знають його, слухають, пам'ятають і тільки позитивні емоції відчувають від концерту вони, і ми теж заряджаємося їх енергією.
Дар'я Юзькова, Олег Каплій, Артем Кравченко. Цей день.